Всім привіт, мене звати Костя. Трішки я підправлю тему. Тут не це мій косяк. <laughs> Тут буде не про фреймворки, а більше про різноманітні технології. Так, там буде <laughs> фреймворк один, але по порядку. Розповім трішки про себе. Маю майже 6 років досвіду у веб-розробці, переважно працював у фінтех-компаніях, встиг попрацювати з більшістю фронтенд фреймворків, брав участь у розробці мобільного додатку та внутрішньобанківських систем для одного з банків України. Наразі працюю у Ciklum на проєкті однієї з провідних інвестиційних компаній. І дуже коротко про адженду. Складається вона у нас з 6 пунктів. Вони будуть дуже коротенькими, можливо, навіть і цікавими, ви щось дізнаєтесь щось нового, або ні, можливо, ви щось вже знаєте. Два ми вже з вами пройшли, залишилось ще 4. Тож, чому я обрав тему? Я вибачаюсь, я забув розповісти вам <laughs> саме тему. Розповім вам про актуальність самих технологій на прикладі Svelte, Deno та Bun. Тож, чому я її обрав? Приблизно 17-18 роки мій YouTube та інші джерела заполонила інформація про Svelte, що ось такий крутий фреймворк, що все, більше нам нічого не потрібно, за Svelte майбутнє. Наступний кейс після пару днів, тижнів після релізу Deno все повторилось. З кожної праски почали говорити про те, що все, ера Node.js закінчилася, розпочинається ера Deno. І зараз аналогічну ситуацію я спостерігаю навколо Bun. Безпосередньо тепер перейдемо до теми, але перед цим я хочу поставити вам декілька запитань. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто, можливо, ну, хто працював зі Svelte, там зараз проект, минулий проект, можливо, Pet Project. Ну, в принципі, як я і очікував. А є люди, які, ну, просто чули про нього так само якісь відео, статті. Ну, вже <laughs> результат набагато кращий. Тож, думаю, почуєте щось нового, ті, хто нічого не чув і ніхто <laughs> не читали. Svelte Був зареліжений у листопаді у далекому 2016 році. Автором є Річ Харріс. Свою певну розголосу та популярність Svelte отримав завдяки своєму кардинально іншому підходу. А саме це компіляція коду у код, який вміє працювати з нативним браузерними API. Тоді як всі інші фреймворки по факту запускають велику кількість коду на клієнтській стороні. І через те, що було дуже багато, як то сказати, мовити, про те, що ось він крутий, у нас є реактивність, у нас є компілятор, також пришвидшена завантаження веб-додатків, і через що його в інтернеті прозвали вбивцею всіх інших фреймворків, що ось у нас Svelte є єдине рішення замість всіх інших. Трішки про його продуктивність. Так, його назвали вбивцею всіх інших фреймворків, але по факту магії не відбулось. Продуктивність Svelte на рівні, як ви можете побачити, на рівні Vue, React, а в певних моментах він навіть дуже сильно поступається самому Angular, який вважається надповільнішим. Про як NPM.js <laughs> нам розповідає про те, що середній його weekly download складає приблизно 800 тисяч, тоді як у Vue 4,5, Angular має 3, а React взагалі там більше 20. Так, у Svelte були певні сплески від 10 до майже 30 мільйонів. Це після великих там crucial релізів, де з'являлись нові якісь фічі, нові там версії. Мабуть, розробники згадували, що є такий Svelte, дивились, що нового, можливо, якісь були обзори на ці апдейти, але в кінцевому випадку вони знову повертались до своїх тих технологій, з якими працюють. Також хочу звернути вашу увагу на опитування Stack Overflow The Most Popular Technologies, і серед опитаних розробників Svelte має лише, ну, більше 6, там, 6,5 відсотків. А серед А серед початківців то ще й менше, що показує, ну, не дуже його той популярність. Але в нас є ще два цікаві графіка. Перший — це те, що ми можемо бачити, що з кожним роком використання Svelte збільшується. Так, зараз на 2022 рік він має там лише 21%, але все рівно з кожним роком він росте. Більше цікавий цей графік, це як графік зацікавленості ну, до фреймворків. І ми можемо бачити, що на 2022 рік Svelte має аж понад 70%, тоді як лідери фреймворків, такі як React, Vue, Angular, з кожним роком втрачають зацікавленість до розробників. Так як у медалі є дві сторони, в Svelte теж є свої плюси та мінуси. До плюсів я б відніс те, що на виході ми отримуємо дуже малий файл JS. Також нативна оптимізація — це якраз саме те, що це більше, ну, компілятор, який вміє код на виході працювати з нативним браузерним API. Built-in animation — це такий nice to have, по типу як у Angular, що не потрібно ніякі додаткові інші інструменти для того, щоб розробити якусь цікаву анімацію зручно, а не вигадувати якісь костилі. І відсутність віртуального DOM. Це якраз зумовлено тим, що він не використовує, ну, Virtual DOM, він напряму змінює інформацію на сторінці через, ну, браузерний API. Але мінуси теж присутні. Це його все-таки, як запитання побачив, що мала його як тут екосистема, що через його не свою популярність. Також він має проблеми з інтеграцією в плані з іншими готовими рішеннями. Наприклад, у вас є там свій якийсь проєкт, там сайт, платформа, неважливо, і в нього є певні ці проблеми з інтеграцією. Якщо копнути трішки глибше, там пишуться, що це все легко, там робите тут 2-3 кліки і все працює. Якщо вам потрібно щось більш складніше, ніж там to-do, це не так вже і просто зробити. І тут, витікаючи з першого, що мала кількість розробників, і проблеми з server-side рендерінгом.
Наступний черзі у нас Deno. Знову питання. Підніміть, будь ласка, руки ті, хто працював з Deno. Знову таки pet-проджекти. Там, угу. І ті, хто теж про нього там чули, дивилися відео та. Ну, <laughs> це добре, значить, <laughs> любимо, як то, розвиватись і не стояти на місці, і щось може нас зацікавити. Автором Deno є Райан Дал, той самий розробник і Node.js. Як побачив світ він у травні 2018 року. Та й, в принципі, саме слово, ну, як назва Deno, це анаграма до слова Node. Певну свою не популярність, а ось Deno закриває певні технічні проблеми, які в свою чергу Node.js там вже через написаний код, через його вік, він не може закрити. Наприклад, як безпека, що Deno, в свою чергу, вимагає явного надання прав доступу до модулів, які ми підключаємо. Також він має покращену як швидкість в порівнянні з Node.js та наш любимий TypeScript з коробки. Все це дозволяє його архітектура. Під капотом Deno використовує мову програмування Rust, яка як спеціалізується на покращенні продуктивності та безпеці додатків. Tokio – це, ну, не блокуюча платформа вводу-виводу для написання синхронних програм на мові програмування Rust, та й V8 Engine для запуску самого JavaScript. Пару слів про його продуктивність. У нас тут є три кейса. У кожному з них різна кількість одночасних підключень, але одна кількість повторень. В першому кейсі у нас один одночасне підключення і 1000 повторень. Як ми бачимо, що Deno має більшу, ну, як виконався, ці тисячі реквестів виконались за менший час. Також він має більшу кількість реквестів за секунду. Цікавий також для нас пункт — це те, що ну, мінімальний час виконання реквестів і максимальний час виконання реквесту. Наступний кейс — це коли у нас 10 одночасних підключень і 1000 реквестів, що загалом нам дає 10 тисяч ну, реквестів.
Тут Deno явно, ну, програє ноді. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якесь нефартове число, там не справився з паралелізмом, можливо, система була навантажена, там якісь оновлення накатувались. Тут Deno, ой, тут Node.js взяв перше місце. Але вже на 25 тисяч реквестів Deno знов повернувся в стрій, лише підкачав його один там мінімальний час виконання реквесту. Повернемося вже до відомої нам таблички графіку The Most Popular Technologies. І серед опитаних розробників Deno, ну, прям дуже непопулярний, лише якісь 2% порівняно з Node.js, у якого більше 40. Аналогічну ситуацію ми можемо і спостерігати ну, серед новачків, які тільки навчаються програмуванню, що тут ситуація з Deno ще гірша, лише більше там відсотку одного, а Node все так само лідирує і живіший всіх живих. Також ще пару слів про популярність Deno по відношенню до Node.js. Це графік, який більше як середовище виконання коду, як <laughs> люди предпочитають. Вибачаю, забув слово. В опитуванні цьому приймало майже 30 тисяч людей, і як бачите, що всі вони майже використовують Node.js і лише там 3 тисячі Deno, при тому, що Deno вже там 5 років чи 6, і все ще не настільки, навіть не доганяє його по популярності. Ну і як звичайні плюси та мінуси. Я б, ну, до плюсів я відніс це те, що да, його покращення його безпека, що без різних прав, ну, як ти, як розробник, або навіть, ну, той модуль нічого не виконає. Також наш любимий support TypeScript, куди ж без нього. І саме, мабуть, я вважаю, самий головний плюс — це відсутність NPM-пакетів. Не потрібно тащити за собою, коли в тебе проект займає там, не знаю, 15 мегабайт, і 10 з них це в тебе просто NPM-пакети. А до мінусів це все ще таки мала екосистема його і проблема якраз, як сказати, не мала кількість модулів, але, в принципі, це теж є проблемою <laughs> недостатньою, а те, що два модулі можуть можуть мати проблеми з наданням прав, тому що одному модулю, можливо, бувало таке, що було недостатньо прав для роботи з іншим, і на базі цього виникали певні проблеми, там, ну, баги, труднощі в розробці і пошук, як це все обійти. І last but not least, Bun. Знову наше традиційне питання перед кожною секцією. Ну, на рахунок, чи хтось з ним працював, це лише йому місяць, <laughs> значить тільки один pet project. Коміти? Ну, <laughs> прямо напряму в GitHub. Правильно, хай знають. А хто, ну, мабуть, знов таки більшість цікавилась, так? Чи... Ну, порівняно з працею, так. І так. <laughs> Bun фактично є наймолодшим, найменшим runtime environment, runtime середовищем, таких як Deno та Node. Реліз відбувся трішки більше місяця назад, там півтора місяця, можливо, навіть менше. Автором є Джаред Самнер. Ось цей молодий чолов'яга, напряму йому <laughs> робили pull request. Так. Ой, куди це? Куди? Ні. Ага, також ще хочу додати, що Bun є не тільки runtime середовищем, а ще й він є і білдером, і package-менеджером. Трішки якраз про архітектуру. Як ми всі знаємо, що Node написаний на плюсах, під капотом використовує V8 Engine, Package Manager використовує такі, як Yarn або NPM, ну і бандлер, дефолтний Webpack, в якому треба ще робити там певні там, танці з бубнами, щоб підтримався TypeScript. З Bun це все покраще, але він написаний з використанням не тільки плюсів, а й мови програмування Zig. Під капотом використовує JavaScript Core Engine, це такий V8 Engine тільки для Safari. Так як сказав раніше, що він є і package-менеджером сам собі, і також бандлером. І знову таки TypeScript з коробки, куди ж без нього, всі люблять строгу типізацію, або раптом що, Any завжди допоможе. Також трішки про, знов таки, бенчмарки.
Можна на рахунок реквестів за секунду, мені дуже подобається ця цифра у 40 тисяч у порівнянні з нодом 18 та Deno 28. Також він вважається не дуже сильно навантажує він ваш центральний процесор, але десь, да, треба за щось платити. І цим десь являється наша оперативна пам'ять. І, як на мене, це дуже великі, ну, цифри у три рази, там, у три рази більше, і там, ну, не то що нод, але, ну, показники доволі такі високі, мені здаються. Якщо у вас буде, ну, як у вас, <laughs> де ви будете там хостити свій проект, можливо, не дуже буде замітно, але, ну, для мене це я виділяю як трішки проблемою. І знову таки, через те, що через всі його фічі, через те, що він є і environment, і бандлером, і package-менеджером, і там через свою швидкість і всі інші його фічі, його прозвали вбивцею ноди і Deno, що ось одне рішення на всі випадки життя. Ну, про популярність можу сказати, я виділяю декілька проблем. Перше, це те, що йому тільки місяць. Він ще, як на мою думку, не production ready, хоча навіть є там якась базова статейка на вікі, де кажуть, що в нього вже stable версія там 1.0.2. Але я все таки вважаю, ну, це, ну, дуже мало для продакшена. Також його, як, ну, не мінусом, проблемою це всім це є ще, ну, на даний момент слабке ком'юніті та мала кодбаза. На рахунок тут погано видно, але також ChatGPT нічого про нього не знає. Я там зробив аля, будь ласка, зроби мені базовий сервер на Bun. Він мені сказав: "Я такого нічого не знаю. Там, можливо, я неправильно зробив запрос, треба буде <laughs> пройти курси". <laughs> І в даному моменті, як графік у нас вже був, це графік, як предпочитають <laughs> розробники середовища виконання коду. Я вважаю, що ось через те, що йому місяць, там, ну, трішки більше, він майже ну, як майже наздогнав. Ну, в половину як відповідей Deno він має.
Ну і, звичайно, <laughs> наші плюси та мінуси, куди ж без них. І в кожній бочці меду є як ложка дьогтю. Це його перформанс. Так, він, я вважаю, він божественний. Три в одному. Це теж класна фіча, те, що він і runtime середовище, знову таки, і bundler, і package manager – це дуже великі плюси. Знов таки, як казали, да, що одне рішення на всі випадки життя. І drop-in replacement. Я це маю на увазі те, що він намагається інтегрувати всі, ну, може, не всі, але як мінімум дуже популярні якісь веб-технології. Наприклад, ми можемо запустити там Bun create app, наприклад, і він нам вже там, ну, виберемо, який там на клієнті, що ми хочемо, там Vue, Angular, React, там Svelte. І він нам вже зробить full stack додаток, де в нас вже буде всі налаштовані ці dependency для бази даних, для фронта. Дуже вважаю зручно. Це все, що один додаток. Це щось мені нагадало, якщо чесно, Grails. Теж можна було запустити одну команду і налаштувати full stack додаток. Але до мінусів це його спроможність, можливість до апдейтів. Через те, що мова Zig не дуже таки популярна, вона наче не входить навіть в топ-50, а то й навіть і в топ-100. Це створює певні проблеми з апдейтами, з версіонністю. Також те, що йому мінус, ой, мінус, <laughs> місяць. Я вважаю, що да, він ще не production ready. Ну, я б, можливо, там зачекав би, там, може, ще півроку, можливо, щось буде новеньке, щось більш стабільне, але поки б я його не використовував. І до мінусу я також відніс один пункт з плюсів. Це якраз те, що він хоче мати в собі інтеграції з різними технологіями, щоб все було в нього там з коробки. Це якраз теж випливає з того, що через його апдейти, тому що невідомо, як це все буде відбуватись. Сьогодні балом правлять Angular, Vue, React. Завтра, як ми бачили по тенденції, Svelte теж виривається там вперед. І ось завтра, не знаю, Svelte вистрелить, все. І тепер нікому не потрібні ці наші лідери, все, тепер тільки один Svelte. А Bun з цим такий: ну окей, я там почекайте скількись там N періоду, тоді я додам підтримку вам і SvelteKit, і самий Svelte, ну і там різні якісь популярні технології.
І перейдемо до висновку, як в лабораторній роботі. Це добре, що екосистема JavaScript розвивається, це створює велику кількість інструментів для розробки. Як то кажуть, на смак і колір всі фломастери різні. Можу привести приклад зі свого життя. Я, наприклад, мені не подобається React, його синтаксис, мені це просто випалює очі. Так само комусь теж щось не подобається, він такий: "Ага, я знаю, як зробити краще, я ось там знаю в Angular, там, як це там накостилено, я знаю, як це зробити попроще, і мені так буде зручно". Може, йому теж комусь як сподобається і будуть використовувати. Але не треба також відкидати і те, що, наприклад, навколо нових технологій створюється штучний ажіотаж, що ось це вбився, цей вбився, цей вбився, там той вбився. Що кожна технологія — це просто кілер-технологія і все. Але також хочу відмітити дві як причини малої популярності, ну, даних технологій, які я навів. Перша причиною це можна вважати те, що за цими технологіями нема таких великих гравців, таких великих компаній, як Meta React і Google за Angular. Можемо згадати часи, коли Vue тільки, наприклад, розвивався. Всім було все рівно, що таке Vue, в мене є мій React, в мене є мій Angular, зачем він треба, якщо вам Angular дуже важкий, використовуй React. Так само, в принципі, і ми можемо наблюдати з цим ситуаціями, що вони будуть так само довго розвиватись, як і Vue, що він тернистим шляхом йшов сам, плюс, що розробник Vue вийшов з тіми, яка розробляла Angular, і, мабуть, якісь нароботки з собою уніс. А інша проблема — це якраз відсутність вакансій під ці технології, тобто відсутність самих проєктів. Я не скажу, що це от ноль, ніде ти їх не знайдеш, але їх дуже мала кількість, і зачасту ці всі технології пишуть як nice to have. Ну, буде добре, якщо ти будеш знати там Svelte, буде добре, якщо ти знаєш, там будеш Deno. Мені такі, ну, потраплялись. Але для великих продуктових компаній, у яких там вже є якийсь великий продукт, їм ці нові технології не дуже сильно підходять, так як ну, бізнесу просто матеріально невигідно ці бойові навчання нової технології, що ти вже поки будеш там розбиратися, там, що треба, ти вже міг би цю там якусь фічу там, або новий проект розпочати на тому, ну, вже на тому, що там компанія використовує. Так, компанії Компанії можуть наймати людей, цих відповідних спеціалістів, але з цього витікає інша проблема, те, що якраз саме проблематичний пошук відповідних цих самих спеціалістів. І це створює такий собі дедлок, що немає там спросу, немає пропозицій. Тобто, чого я буду вивчати, якщо я з нею нікуди так не влаштуюсь. І хочу закінчити свій виступ цитатою, що у технології немає мети, а є тільки ціль. Ой, є тільки шлях, вибачаюсь. <laughs>